Отака повинна бути бабуся, як ото сидить, он, да, ото я таку зроблю. Козака ось прийде в шароварах танцювати. Козака в шароварах зроблю.
Так оце ваші роботи, так? Да?
То моїх частина, а частина дома стоїть.
А як вас звати величать, скажіть?
Я Ганна.
Анна, по батькові.
Ганна Павла написала. Скільки займаюся, скільки живу, скільки займаюся. Що кому, що хто заказує, що кому робити.
Рибку зробите золоту. Пробували?
І діда з бабою коло корита, да?
Можна.
Зробимо. До вечора зробимо і діда з бабою коло корита.
До вечора воно не буде.
А рисуєте ви красиво?
Дуже красиво.
В смислі?
Ну, малюєте, малюєте.
Малюю на папері?
Да, на папері, ні?
Ні. Ні.
Що так красиво у вас виходить.
На папері не вмію.
Все з голови, да? Ви ото
На папері не вмію. На роботах малюю сама.
А на
ескізів ви не робите де ви просто з голови це все, да?
думаю, що да, повинна рисувати.
Тут прикрасили.
Треба робити і думати мозгами.
Да.
Що робити далі? Сьогодні зробив рибу, а завтра зробив діда з бабою до риби, да, і кори.
Діда із бабою кори.
Так що все треба. Мистецтво любить жертви, час.
Ну, а у вас піч якась є, де ви випалюєте його, чи... Де ви?
Я не знаю, хто ви, що ви мене так все тщательно розпитуєте. Може, ви шпіон? Якщо шпіон, не буду
Я журналіст, ви ж
Кореспондент ви, журналіст.
розказувати.
бачите, що я, да?
А журналіста посвідчення.
Журналіст. Скажіть, хто ви журналіст?
Я журналіст, «Голос України» газета.
В якій газеті буду читати про себе?
«Голос України» газета.
У мене є своя піч.
Є.
У землі зроблена. Я випалюю дровами.
Угу.
Коли дровами, вона вся посуда дзвенить.
Угу.
Вся робота дзвенить. Вона не глуха, а вона, коли постукаєш одна об одну роботу, вона дзвенить.
Угу.
Коли робота випалена в мухвельній печі, вона не доходить даної температури. Температура витримана тут до 1000 градусів.
У дровами ви ж, да?
Дровами, дровами, дровами.
Дровами, да.
А в мухвельній печі вони такої роботи не витримують до 1000 градусів.
Угу. А можна